Да-да-да, в робочу позицію всі. Всі в робочу позицію. Так, що це там, що там у нас происходит?
Да я трохи помішаю. Що?
Варимо.
Дай поки отак.
Жаримо чи варимо?
Жаримо.
Мені кажется, треба трошки води доляти.
Чуть-чуть.
Дайте коментарі, пожалуйста, на камеру.
Ти кажеш, серйозно, ти думаєш, ми так варити його маємо?
На камеру коментарі, пожалуйста.
Мені кажется, тут сюди реально треба доляти води.
А перчику не треба?
Я просто спостерігаю, я не знаю, що сюди треба.
Віталій Віталійович,
Взагалі не розумію, що це вони виготовляють.
О Боже, що це?
можна крупним планом? І тепер ваше здивоване лицо.
Хто ви і що ви тут робите?
Имейте в виду, если що не так, казан, будете їсти самі.
Я тупо мішаю.
<laughs>
По руководенню, по моєму желанию.
Я надіюсь, це буде вкусно.
Надійся, надійся.
Ой, красава.
Якихось двоє людей прийшли і <laughs> жарять тут рис.
На нашому кострою.
Так, що роблять наші сусіди? Приблизимо.
Мені кажется, там рису мало, Ігор.
Папараці,
2 кілограма рису.
То воно буде дуже жирне, подивися. Чи воно ще розпариться?
Та це ж ми ще будемо.
Ну, взагалі-то рису буде десь отакого.
Угу.
покажи. Да, він там візьме.
А ми його вижарюємо, щоб він не один не прилипав один до одного, щоб це не був.
Ми сюди води ще доляти? Давай я.
Да, щоб це не була рисова каша. Його вижарюємо, щоб це був типу плов.
То все, рис вже типа пропарений.
Да-да, що ти з ложкою попонтуйся, що ти.
Ні, на що ви спочатку його жар?
Ще раз.
Бо це називається пропарений рис.
Ти не.
Ага.
Ми його пропарюємо в гарячій воді.
Так, я наблюдаю внимательно. Тепер кажемо на камеру, що ми робимо.
Вправо? Давай я тобі вліве ще попаду.
На камеру що робимо?
Богдан, закривай очі, закривай.
Лию воду.
Підставляй губу.
Да. Все, забирай.
Обережно.
Тримай, щоб не полив.
Тримайте, щоб він ще не впав.
Тримай. Тільки на руки не наляй.
Ей, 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 ей.
Ух ти йо.
Ой, ні, не спіши.
Ну це тупо красава.
А то!
Ну так страшно.
Ой, хлопці кочегарять.
Ну.
Тепер не більше треба.
Камушком підперти.
Це якийсь вулкан, блін.
Ти.
Булькає.
Давай, ще.
Добавляю.
Ну.
Все.
Блін, я вже не хочу брати.
Ох, як смачно кипить.
Ну дай пробуй скільки.
Не кашляй в кашу.
Це не каша, це плов.
Плов буде самий смачніший.
Це не бацили.
До нього доклали свою ложку кожен.
Кожна людина є в бацили.
Ні, Катя нічого не робила. Катя,
Що?
Я
помішай щось.
Я помішувала
замалюю.
Вона моральна підтримка.
цибулю. І я казала, що треба доляти води. Мені кажете, треба доляти. Казала я.